Дуже давно мудрий еклезіаст або Соломон написав в 7 розділі 29 вірш. 7 розділ, 29 вірш. «Крім того, поглянь, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони». Цікаво, правда? Він написав ніби про наш час, але про той час. Що праведною створив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони. І це справді можна зразу перейти в наш час. Дійсно, людину Бог заклав праведною, з доступом до всякої правди, з доступом до того, що можна запитати у Господа будь-яке питання, але від перших людей, від Адама, Єви, і ми за ними слідом йдемо, ми не краще нічим, ми шукаємо всяких вигадок. Мабуть, апостол Павло, коли роздумував над цим віршем або читав це, про це думав якось у цій темі, він щось подібне написав вже до свого протеже, до Тимофія. Перше послання до Тимофія, 4 розділ, з 7 по 8 віршик. «Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього». Знаєте, сьогодні феміністки освистали би Павла. Що він таке сказав? Бабських байок, да? Негарно так висловився. Але це не про слова, а про суть, про зміст, який він заклав у ці слова. Про те, що і сьогодні, і в час, коли він це писав, він споглядав на ситуацію тогочасно, і він розумів, що люди, особливо які приходять до Христа, вони підвпливові. Вони можуть повестися на цьогосвітню мудрість, на те, що подає світ, на інформацію, яку можна почути, правдива вона чи неправдива. Коли говориться про нечисті або бабські байки, це означає щось неправдиве, щось неточне, щось, що має якусь похибку, і воно недобре впливає на людину. І коли він це говорить, він має багато такий багаж знань для цього. Знаєте, вчені кажуть, що сьогодні за один день, мабуть, навіть коротше, фотографій робиться більше, ніж за весь минуле століття, ніж за все ХХ століття. За один день фотографій більше робиться, ніж за 100 років минулих. Уявляєте собі, скільки нових фотографій кожен день. Щодня на YouTube, платформа, де багато відео можна подивитися, заливаються мільйони різних відеороликів. Від простих мультиків для дітей, якихось навчальних, дитячих програм, до вищої математики, фізики і ракетобудівництва. Все, що завгодно можна там знайти щодня. Як думаєте, скільки треба часу людині, щоб переглянути всі відео, які є зараз на Ютубі?
Не хватить життя, правда. Тисячі, тисячі років для того, щоб переглянути все. Але за ці тисячі років додається ще мільярди відео, які також потрібно переглянути. Не встигаєш. Але чомусь люди, і погляньте на своє життя, я на себе осуджую за це, багатенно, багатенно поринаю у цей океан інформації і споглядаю все. Правда воно чи неправда? А як свідчить статистика, величезна тонна інформації, яка знаходиться в інтернеті, це вигадка. Це неправда. Це тільки якась фантазія для того, щоб приманити аудиторію, тільки для того, щоб вашу увагу зацікавити, щоб ваші очі були в полоні цієї інформації. Але Господь створив нас з доступом до правди. Сьогодні ми будемо говорити не про це. Не це наше ключове місце, це тільки такий маленький вступ. Сьогодні ми поговоримо про одну частинку правди, яка записана в Його Слові. Будемо читати 1 Івана, 2 розділ з 12 по 14 віршик. «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви». Друзі, так цікаво, Іван описує це все. І попереднім розділом він писав, щоб ми не турбувалися про те, що нам щось Христос може не простити. Бо Він вірний і праведний, щоб прощати. Пам'ятаєте, у першому розділі таке було. А зараз він каже про три категорії людей. Більше того, це не так про саме дітей, батьків, юнаків, а більше як про категорії духовних людей, духовного християнина. І тут він визначає три різні категорії: духовні діти, духовні юнаки і духовні батьки. І кожна категорія, воно виглядає як, знаєте, такий кар'єрний ріст у християнстві. А точніше в благочесті, в пізнанні Бога. Такий зріст, і правильно все, і так чітко. Є і діти, які туляться до батька, діти, які шукають добра, шукають всього хорошого. Через якийсь час вони виростають у юнаків, які вже можуть і постояти за слово, можуть і боротися, і мечем Слова Божого управляти і керуватися ним. І потім вже з часом з'являються такі дорослі батьки, які можуть і самі виховувати тих немовлят, тих діточок, які потребують цієї опіки. І от таке правильний зріст.
Дуже чітко, по порядочку все складно. Але бачачи сьогодення, можна помітити, якщо подивитися навколо або на себе в зеркало, хто я в цьому списку? От до кого мене можна приписати? Ви кожен сам собі задайте це питання. Хто ви в цьому списку? Яка ви людина? Ви дитина, ви юнак, чи ви, можливо, вже у категорії батьків? Про це ми поговоримо більш детально. Знаєте, відроджена людина, Божа людина, вона повинна зростати. Ми повинні рости, і до Тимофія це Павло каже, що ти маєш вправлятися в благочесті, ти маєш тренувати це діло, тому що інакше неможливо. Ти не можеш рости, якщо ти не будеш тренуватися. У мене здоров'я моє трошечки пошатнулося декілька років назад. Моя спина каже, що ці нагрузки, які я собі дозволяю, вони не підходять для мого організму. І за рахунок того мені життєво необхідно займатися спортом, для того, щоб укріпити спину, щоб воно м'язи тримали, цей корсет м'язевий, і хребту було легше. Я це розумію. Я розумію, що мені потрібен спортзал. Я розумію, що мені треба займатися, тренуватися, і з твердим рішенням я нікуди не пішов. Мені потрібно це, мені життєво необхідно, я твердо це знаю, твердо рішив, мені потрібен спортзал, але я не пішов. Добре, що Бог подарував мені дружину, яка побачила, що мені потрібен толчок, мені потрібен старт. І одного разу вона приходить і каже, я купила тобі абонемент. Подарувала абонемент, вже все, я радий такий, тримаю абонемент, вже за мене заплачено, мені навіть кошти не потрібно внести. Я вже можу піти у спортзал займатися. Все, іду. 2 тижні, як так тішився з абонементом в руках, так і не пішов нікуди. Я тішуся, що він в мене є, можливість займатися в хорошому спортзалі, вже заплачено все, але я не йду. Знову Бог дав мудрість моїй дружині, вона підійшла і каже, слухай, я тут подумала, що тобі самому буде важко займатися. Ти можеш натренуватись щось погано, тобі треба тренер. Я кажу, хороша ідея, ти молодець, да. Вона каже, ну і це не все, я знайшла тренера, от його контакт, можеш йому написати, домовитися. Ну, я вже не мав задню як давати, я мусив написати, домовитися. І коли вже пішов на тренування, коли вже почав цей процес, мені стало приємно від того, що ці рішення принесли користь. І я вже радію від того, що я твердо вирішив, і я пішов на те тренування. Але мені дали старт. Я в спортзалі спортивна дитина.
Я тільки-тільки починаю. Я тільки починаю ходити у цей ритм. Я тільки починаю тренуватися. Духовні діти такі самі. Вони також потребують толчка. Вони потребують, щоб за ними опікалися. Знаєте, діти у природі, вони дуже цікаві. За ними цікаво спостерігати. Вони постійно туляться до батьків. Саме краще місце для дитини – це в обіймах мами або тата, правда? Це саме-саме краще місце. І вони хочуть туди, вони рвуться туди. Але є ще один нюанс. Коли ти поспостерігаєш, то все, до чого дотягається рука дитини, може попасти до її рота. Вона тягне все до рота, все хоче відчути, все попробувати. І духовні діти точно такі самі. Вони все хочуть скуштувати. Да, вони вже духовні, але вони все ще хочуть щось скуштувати. Дуже класно, що тут записано, дітоньки, гріхи вам прощаються ради імення Його. Ради Христа вам прощені гріхи. Тобто це вже спасенні люди, вже спасенні. Але вони ще пробують, їм потрібна опіка. Дитина без опіки дорослого не виживе, правда? Їй потрібна ця опіка, потрібно добре слово, порада. А більше того, ми бачимо, що за маленькими-маленькими дітьми дуже пристально, уважно слідкують батьки. Вони годують, вони слідкують за раціоном, вони слідкують за всім, що вони роблять, коли лягають спати. Знаєте, мій тренер теж такий самий. Я зрозумів, що він мій тато спортивний. То, що він дивиться, що я їм, старається слідкувати, наскільки йому можливо це. Я трошки його дурю. Він дивиться і запитує, скільки я сплю, бо це також потрібно для здоров'я. Він дивиться на те, що я займаюся, чим я займаюся, і вказує мені, що робити. Він мене сварить, коли я роблю щось неправильно, тому що я можу себе травмувати. І це дуже схоже на відносини тата і дитини, правда? В духовному житті все те же саме. Для того, щоб ми зростали правильно, нам потрібна ця опіка. Найперше в нас є Господь, наш небесний тато, який над усім контролює. І його ми не можемо обдурити, що я сьогодні не поїв чіпсів. Або я сьогодні дуже добре поспав, хоча я спав декілька годин через там перегляд відео в інтернеті. Я його не зможу обдурити, він знає точно, і він обов'язково мені на це вкаже. Далі є духовні батьки. Нам дуже необхідні наставники, які будуть нами опікати для того, щоб ми змогли перескочити з дитячого духовного віку в юнацький вік. Коли ми вже будемо юнаками, ми зможемо махати мечем, як Павло, бігти скрізь і кричати на всю горло, що Христос вас любить. Але поки ми діти, ми можемо навіть собі нашкодити такими речами. І батьки духовні нас можуть зупиняти, можуть підказувати, можуть посварити. І це все для правильного зросту.
Коли Павло пише до діточок, це не означає, що він пише до немовлят, до дітей, яким реально 2-3 роки, але до тих, хто тільки-тільки відчули смак Христа. Тільки-тільки відчули смак християнства і почали жити по-новому. Вони народилися. Вони тільки народилися. До цього Біблія каже, що людина у гріхах живе, але вона мертва. Це смерть, це не життя. Але народження в Христі дитина стає живою. Діти – це старт духовного життя. Дуже гарна аналогія з тим, що нам потрібна постійна опіка. З часом ми стаємо краще. З часом ми стаємо здоровіші духовно. З часом ми вже не потребуємо такого догляду. Ми вже навіть можемо, як підлітки, казати, та успокойся, та залиш мене, я вже сам знаю. Але ми ще такі діточки. Для того, щоб рости, потрібно вправлятися в благочесті. Для того, щоб зростати духовно, потрібно займатися цим. І займатися як? Регулярно, постійно, ревно. Потрібно цим займатися. Деколи не хочеться, деколи кажеться, що це надміра, що це щось таке, що мені вже не по силу. І знову ж таки, повертаючись до спортзалу, тренер постійно дає певне навантаження мені. І з моєї сторони, я як дитина спортивна, я думаю, що він хоче от сьогодні так дати мені навантаження, щоб я не захотів більше прийти. От так нагрузити, щоб я вже не зміг до нього прийти і сказав, та ні, мені це не потрібно. Але він знає, що мені потрібно збільшувати навантаження для зросту. Коли він каже, залиш ті 12-ки, 12-кілограмові гантелі, візьми 16-ки. А я йому кажу, я вже з 12-ками вмираю. Він каже, все добре, ти маєш їх взяти, ти маєш попробувати, да меншу кількість, да з моєю підтримкою, але ти маєш це спробувати. І коли не здаватися, коли бути постійним, то з часом мені буде це важко, ще трошки буде легше, а через якийсь час я вже буду брати ці 16-ки для розігріву, тому що є важкіші гантелі, я зможу брати їх. Так і духовно, поки ми діти, нам потрібно поступово збільшувати навантаження. Дітям не дають зразу їсти м'ясо, правда? Їм спочатку дають м'якеньку, рідку їжу, для того, щоб все засвоювалося, для того, щоб все сприймалося. Все поступово. У моїй сім'ї є одна історія. У нас в сім'ї четверо дітей, троє старших братів, у нас велика різниця між мною і старшим братом, першим 11 років, і ми з сестрою 3 рочки різниці. Одного разу, коли мені було плюс-мінус 5, сестрі до 2, батьки поїхали на базар, а старші брати були чи в школі, чи десь ще, а нас залишили з бабусею.
Коли батьки повернулися, вони побачили страшну картину для себе. Вони побачили мою сестричку, яка була синя від того, що щось попало в її дихальні шляхи і не давало дихати. Вона посиніла аж від того. Ну, слава Богу, батьки вчасно приїхали, це все було так. Тато взяв Танюшу на руки, перевернув, добре струснув. Не самий хороший варіант з медичної сторони, не самий правильний, але дієвий. Вона зразу почала дихати, почала плакати. А все була причина в тому, що бабуся нагодувала нас варениками. І їй попав кінчик, оцей краєчок, який самий плотний, самий такий. А до 2 років вона не переживала, взяла великий кусочок, ковтнула і не сталося, що сталося. Моя бабуся виявилася дитиною в цьому плані. Вона реагувала на це: я і не думала, що так може статися. Я і не подумала. А це характеристика дітей. Вони не можуть все бачити наперед. Їм потрібна підсказка. Духовні діти такі самі. Ми можемо рватися вперед, ми можемо щось хотіти зробити, але ми ще не можемо. Нас ще не вистачає сил, нам ще треба тренуватися, нам треба розвиватися. І колись ми доростемо до того рівня. І це, слава Богу, що не так іде, як у житті, що нам потрібно 18 років прожити, аж тоді ми стаємо більш дорослішими. У духовному плані це може бути скоріше. Але, на жаль, може бути і набагато довше. Як скоріше, так і довше. Не раз бачу духовних дітей, які є християнами 20, 30, 40 років і помирають духовними дітьми. Це люди, на жаль, це духовні інваліди. Таке нехороше слово, правда? Але це люди, які не хочуть зростати. Це люди, які зупинилися на одному рівні. Ви знаєте, наша плоть дуже не хоче змінюватися. Наша плоть, вона хоче залишатися в тому стані. І головна перемога гріховної плоті – це довести мені самому, що я вже чогось досягнув. Я вже ходжу в церкву, я вже співаю в групі, я вже проповідую. Досить. Хвати, ти вже чогось досягнув, тобі не потрібно далі, бо ти забагато собі хочеш взяти. Але нам всім потрібен розвиток. Одна мудрейша людина, Сократ, казав, що я знаю, що я нічого не знаю. І чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми розуміємо, що ми його ще більше не знаємо, ще більші глибини нам відкриваються і ще більше хочеться пізнавати. А це тільки тоді, коли ми йдемо в це. Бути духовною дитиною досить класно, приємно. Тобою всі опікають, тебе беруть на руки, тебе носять скрізь, тобі все показують, тобі можуть розжувати все, що важке. Але тобі потрібно стати духовно дорослим. Тобі потрібно рости, зростати. А для цього ти маєш тренуватися.
Тобою будуть опікати, але ти маєш тренуватися. Тренер буде підтримувати твої руки, але ти маєш вижимати їх догори. Інакше це не працює. І класно, коли ми духовні діти, але не зупиняємось на цьому. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось і помолимось.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь.
Дорогой Господь, благодарю Тебя за прекрасное слово наставления и, Господи, прошу Твоей помощи, чтобы мы не были детьми все время духовными, а чтобы мы стремились возрастать в Тебе, в познании воли Твоей и видении славы Твоей, Господи. Слава Тебе навеки. Аминь.
Амінь. Дорогий Господь, дуже дякую Тобі за те, що Ти не залишаєш нас, Господь, Ти нас любиш і підтримуєш, і Ти дав нам цей доступ до правди, Господь. Ти створив нас праведними, Господь, але ми часто шукаємо вигадок людських. Боже, прости, допоможи шукати Твоєї правди, шукати відповідей Твоєму Слову, Господь, слухати Тебе і чути Твій голос. Боже, дякую за те, що Ти приймаєш нас в свою сім'ю. Дякую за те, що в Тобі ми можемо бути дітьми, ми можемо рости, зростати, Господь, набиратися сили. Дякую за те, що Ти батько люблячий, який не залишаєш. Ти батько, який не відмовляєшся від своїх дітей, Ти підкріпляєш, підтримуєш, Господь, і зрощуєш для слави своєї. Боже, зрости нас правильно, дай нам правильний зріст, Господь, поможи, щоб в нашому житті були добрі батьки земні, Господь, добрі духовні батьки, які можуть нас зрощувати. Боже, благослови нас у цьому, поможи, щоб ми не залишалися в тому стані малому, Господь, дитячому, але росли для того, щоб більше Тобі послужити. Господь, навчи нас, Господь, дай нам більше тренувань, дай нам змоги Тебе прославити в цьому житті. Хай Ти будеш прославлений, хай Твоє ім'я буде прославлене. Амінь.